Останнім часом ми часто чуємо про західну зброю, яку передають Україні. Проте не варто забувати, що і в нас є своя власна зброя, якою можна пишатися. Один із прикладів – це П Т Р К «Стугна», наш аналог «Javelin», хоча і не такий мобільний.
Стугна-П – це протитанковий ракетний комплекс розробки Державного київського конструкторського бюро «Луч». На відміну від Javelin або nlaw, Стугна-П має набагато більшу ефективну дальність – до п'яти тисяч метрів, проти двох з половиною тисяч метрів у Javelin та вісімсот метрів у nlaw. Окрім того, постріл зі Стугни П на порядок дешевше пострілу з Javelin.
Ще одна важлива річ – Стугна-П може керуватися дистанційно.
Розробка Стугни П почалася у дві тисячі п'ятому році на базі попередньої розробки конструкторського бюро «Луч» протитанкової керованої ракети калібру сто міліметрів «Стугна». Перша «Стугна» призначалася для стрільби з гармати танку Т п'ятдесят п'ять або протитанкової гармати М Т дванадцять «Рапіра». Нова «Стугна-П» вже має калібр сто тридцять міліметрів та використовує власний пусковий контейнер на тренозі. У дві тисячі одинадцятому році новий П Т Р К було прийнято на озброєння.
У дві тисячі п'ятнадцятому році за сприяння Арсена Авакова було розроблено мобільний протитанковий комплекс «Стугна-П» на базі багі сі еф Moto Tracker вісімсот.
Тоді на платформу вантажного відкритого багі було встановлено П Т Р К з дистанційним керуванням та три запасні ракети. Заявлений екіпаж комплексу лише дві особи. Ракети «Стугна-П» мають тандемну кумулятивну осколково-фугасну або термобаричну бойову частину. Бронепробивність тандемної кумулятивної боєголовки вісімсот міліметрів. Після старту ракета повністю автономна і стрілок може відразу ж покинути позицію. Оскільки в комплексі забезпечується м'який пуск, стрільба може вестися з укриття. Цей комплекс часто замовляють іноземні країни. Експортна версія П Т Р К «Скіф». Він заслужив у них репутацію високоточної снайперської гвинтівки завдяки точності влучання у ціль. Тільки замість патрону ракета, яка на відстані двох з половиною кілометрів влучає всередину нанесеного на щит перехрестя розміром два на два метри. Її використовують Збройні сили Азербайджану, Алжиру, Саудівської Аравії та Туреччини.
Водночас за період використання бійці побачили і слабкі сторони розробки. Одна з них – це вага комплексу.
Разом зі снарядом комплекс може важити більше ста кілограмів, тому заявленому екіпажу у дві особи доволі складно оперативно пересуватися за стугною. Серед недоліків також відсутність тепловізійних камер, які мали б забезпечити ефективну роботу стугни у темну пору доби. Існувала експортна версія «Скіф-М», яку було оснащено білоруським тепловізором. Наразі вона, як ви розумієте, не виробляється. На початку квітня дві тисячі двадцять другого року військовослужбовцями влучним пуском ракети «Стугна-П» було знищено ударний гелікоптер Ка п'ятдесят два російських військ прямо у польоті.
За інформацією виробника, ще у дві тисячі вісімнадцятому році Міноборони закупило близько двохсот комплексів «Стугна» та три тисячі ракет до них. Тому можна бути впевненими, що зараз «Стугна-П» перебуває на озброєнні Зе Ес У.